Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Доброго раночку, друзі! А в нашій же студії посміхається, допиває кавусю і просто готова всім нам сказати доброго ранку Любава Грєшнова, акторка. І ми сьогодні будемо говорити про оптимістичну виставу, точніше виставу з оптимістичною назвою, правильно? Все можливо.
Добрий день!
Добрий день!
<laughs> Я не очікувала, що я одразу сяду і буду говорити.
<laughs>
Так, ми будемо говорити про виставу, яка називається «Все можливо».
Все можливо. Клас. Сьогодні, до речі, ми вранці казали про те, що сьогодні Всесвітній день мрії, і насправді потрібно перед собою ставити амбітні плани і казати собі про те, що все можливо, незважаючи ні на що. Є таке враження, що ми поза ефіром з Любавою, в принципі, про все поговорили.
Ну, тоді я пішла.
<laughs> Ні-ні-ні, залишайся, будь ласка. Любава, значить, вже зовсім скоро стартуватиме вистава «Все можливо». Чи вона, якби, є період, коли вона закінчується? Чи його не існує?
Вистава?
Так.
<laughs> Маєте на увазі своє життя?
Так.
Хотілося б поки, щоб його не існувало, хоча дійсно треба створювати нові продукти.
Угу.
Але ця вистава ще мало пожила в Україні, і у нас з'являються нові, тому ми її так масштабуємо, у нас з'являються нові акторські склади, розширені, і буде багато сюрпризів для наших глядачів, тому що 4 і 5 жовтня буде грати Ксенія Мішина в цій виставі.
Угу. Вау.
Так, пізніше ми будемо дивувати і радувати просто супер неочікуваними акторськими поєднаннями, складами, обличчями, людьми, які мало з'являлися саме на театральних просторах. І я думаю, що це буде вау-подія. Приємно для нашого глядача. Ну і, звісно, я теж граю в цій виставі, просто в різних складах, і теж в грудні буду щаслива запросити свого глядача. В жовтні інші склади будуть працювати. І хочеться оновлювати і оновлювати її, і ми будемо їздити і по великих містах України, і по прифронтових, і по тих містах, наприклад, де я знаю, що дуже не вистачає якісних, класних вистав Миколаєву, Кривому Рогу, Запоріжжю, Харкову.
Угу.
Ми будемо їздити, я їжджу вже 2 роки в ці міста завжди. Ми будемо їздити і привозити щастя і класний настрій обов'язково також в ці міста.
Круто.
А що за взагалі за вистава? Який післясмак? Який настрій після цієї вистави?
І передсмак, і передсмак, і післясмак.
І передсмак, і післясмак. Так, про що?
Ви знаєте, зараз, скажімо так, в сфері антрепризної діяльності в Україні дуже популярна і чогось так деякі автори, продюсери вважають, що пошлість і гумор нижче пояса, він актуальний, що він потрібен нашому глядачу і що він буде затребуваний.
Угу.
Але ми так не вважаємо, і ця вистава, вона неймовірно смішна.
Там жарт просто в кожній хвилині, але там нема жодного низького жарту.
Інтелігентний гумор.
Так, це інтелігентний, тонкий, складний гумор, який
Не лякайте глядача словом складний.
Не для всіх, можливо.
Слово складний вирізаємо.
<laughs> він реально заряджає, він дарує класний настрій, він дарує енергію, позитив, настрій, він повертає оцю віру в щось класне, в щось світле, віру в кохання, бо це така проста, банальна річ, але зараз ми живемо в такій парадигмі, в непростий час, коли інколи, я так бачу, десь всередині вогники згасають, і люди та вже плювать нам на те кохання, на те світло, аби вижити, але це теж потрібно.
Угу.
І мистецтво для цього теж має існувати, щоб нагадати людям, що насправді все можливо. Про це, власне, ця вистава, вона нагадує, що все в житті можливо, що обов'язково потрібно мріяти, рухатись і вірити в те, що світло переможе і любов переможе. Але це не простими банальними ходами, такими дитячими, а це складна, цікава, насичена історія, яка, ну, я знаю по досвіду своєму, як глядач реагує на наші вистави, вона запам'ятовується, вона відкладається там в душі.
Любава, ви тільки виконуєте одну з ролей, або ви ще й режисер?
Ні, який я режисер? <laughs> Подивіться на мене, ні.
А чому ні? А чому ні?
Ні, я виконую головну роль, так, в цій виставі.
Угу. А хто режисер?
А режисер Михайло Пшеничний, є такий режисер.
А.
<laughs>
Десь чули ми це ім'я.
Да-да.
І продюсер. <laughs>
Ну, так а чого ми замовчуємо?
А розкажіть, будь ласка,
І
Да.
така, ну
чоловік Любави Грєшнової.
Так, через ліжко.
клас, да, чули?
Так.
Все зрозуміло.
Так.
Цікаво, як на вас реагували от ваші перші глядачі? Ви пам'ятаєте вашу першу виставу і перші глядачі?
У мене дуже цікава історія з театром склалася, бо весь університет і, в принципі, все своє свідоме життя до майже повномасштабного я кричала, говорила у всіх інтерв'ю, що я ніколи в житті не буду працювати в театрі.
Угу.
Це мені не цікаво, це мені не потрібно. І прямо вже перед повномасштабним так випадково склалося, що я ввелася в одну виставу екстрено, мене дуже сильно попросили. Я за 2 дні вивчила виставу, я ввелася, потім на наступний день, вона, знаєте, все одне до одного, як завжди буває.
Як сніжний ком.
Так, і ще в одну, і ще в одну, і почалася війна повномасштабна, і ми почали з того, що вирішили пробувати робити, звісно, як всі ми шукали способи підтримувати нашу армію, підтримувати людей, заробляти, збирати гроші своєю професією.
Угу.
Ми робили благодійні, виключно благодійні вистави для наших українців в Україні і по всьому світу. І почали ми з того, що ми робили На потребу дня, скажімо так, актуальне. У нас була вистава «Коти-біженці» про війну. Вона була дуже щемлива, вона була дуже насичена, але ми бачили, що глядачу тяжко. Бо це були перші півроку повномасштабного вторгнення, і людям було тяжко, коли тут телеграм-канали з цими новинами, тут обстріли, ти йдеш в театр, і на сцені тебе змушують в залі сидіти і 2 години ридати.
А тут ще й на сцені, да, це відбувається.
І якось я відчула, мені здалося, що людям потрібно навпаки. І коли ми зробили першу от «Все можливо» і «Щасливий день» нашу таку теж дуже відому виставу, я вже бачила, що люди підходили, особливо люди, яким нема куди повертатися з Маріуполю, з Харкова, з Луганщини. І вони підходили і казали, ми перший раз за весь цей час не думали, от за 2 години не думали, забули про те, що відбувається насправді, і просто від душі, як діти, посміялися, пораділи, і у них у всіх сяють очі. Тому, мені здається, зараз ми вибрали такий правильний напрямок. Але знову ж підкреслю, дуже важливо для мене, щоб це не було жартів нижче пояса, тому що зараз цього так багато, і я не знаю, хто сказав, що це класно і що саме так це має працювати. У нас значно розумніші люди в Україні, значно духовніші, і їх не треба так зневажати, їм треба дарувати якісний, класний продукт.
Так, ну, давай будемо відверті, ось цей жанр комедійно-гумористичного фастфуду, його ніхто не відміняв, але звісно, що хочеться бачити набагато кращий, якісніший, цікавіший контент.
Абсолютно. І я сама в цьому жанрі приймаю і участь там в деяких інших проєктах. В цьому нічого нема страшного. Просто коли я кажу про те, до чого я дотична, то тут вже така принципова є позиція.
Круто.
Ранок чемпіонів.
Все можливо чи неможливо, запитаємо ми у Любави Грєшнової, тому що зараз буде рубрика, яка називається «Чи-чи». Я кажу два варіанти, а ви обираєте серед них, який більше вам до душі.
Окей.
Окей, поїхали.
Те чи те.
Та чи те.
Є рівно одна хвилинка.
Чи-чи. Угу.
І ця хвилинка розпочинається просто зараз. Любава Грєшнова. Чи-чи. Поїхали.
Серце завмирає на сцені театру чи на знімальному майданчику.
І там, і там.
Писати щоденник чи впорядкувати думки в голові.
Щоденник.
Роль, яка приносить гроші, чи роль, яка приносить задоволення.
Варіант Б.
Репетиції до ночі чи ранкові зйомки.
Ранкові зйомки.
Слухати сумні пісні, щоб виплакатися, чи веселі, щоб підняти настрій.
Веселі.
Імпровізувати у ролі чи чітко йти за сценарієм.
Імпровізувати.
Гучна прем'єра з червоною доріжкою чи камерний показ, але для своїх.
Камерний показ.
Фоткати їжу перед тим, як поїсти, чи просто одразу нормально поїсти.
З'їсти, з'їсти.
Клас.
<laughs>
Плакати під фільм чи завжди бути сильною.
Плакати.
Взяти участь у хайповому шоу чи не хайпувати і просто йти своєю дорогою далі.
Здорово.
І гортати соцмережі перед сном чи читати книгу.
Давайте чесно. <laughs>
Давайте чесно.
Давайте чесно.
Гортати.
Еротична сцена чи сцена сварки?
Сварка.
Ідеальна кар'єра чи гармонійне особисте життя?
І те, і те.
Грати головну роль у непопулярному серіалі чи другорядну, але в масштабному кіно з майбутніми показами?
Та блін.
<laughs>
І те, і те. Це не хочу, не хочу.
Щось одне треба обрати.
У поганому серіалі, так? І чи в якому?
Ну, в
Ну,
В
непопулярному.
такому так.
непопулярному.
Але головно.
Але головну.
Але другорядну, але в масштабному.
Але прям всі будуть дивитися.
Я казав, мій знайомий режисер, в жопу другий план, тому I'm sorry.
<laughs> Так, краще зіграти одну хорошу роль чи три, але середні.
Одну хорошу.
Відмовитися від ролі, яка може образити твою другу половинку, чи все ж таки зіграти її?
Відмовитись.
По-справжньому закохатися в партнера по сцені, чи це міф?
Я так заміж вийшла.
Ну, бути завжди щирою чи вміло перевдягати маски в залежності від обставин?
На жаль, щирою.
Шекспірівський театр чи театр Леся Курбаса?
Шекспірівський.
Дякуємо.
Дякуємо. Любава Грєшнова. Ну, мені здається, що ти пройшла на всі 100%. Головне це що?
Дякую.
Останнє запитання. Один раз збрехала в цій рубриці чи
Чи
Жодного.
кожного разу?
Жодного.
було
Знову ж таки, на жаль, може, десь треба.
20 спроб, да.
20 спроб було. Так, далі у нас рубрика «Ендшпіль». Любава, одразу тобі нагадаємо, тобі потрібно зараз згадати якусь історію, яку нам потрібно буде з колегами додумати.
Бажано крінжову.
Тобто розповідати, але не до кінця. А ми маємо цей кінець визначити, посперечатися між собою і все ж таки дійти якогось висновку.
Боже, я ще тільки що згадала і забула.
Ранок чемпіонів.
Доброго раночку, друзі! Любава Грєшнова в гостях. І вперше за всю історію рубрики «Ендшпіль» ми довірили нашій гості все ж таки провести цю рубрику.
Так, ну, вперше в нашій трійці, так, тому, Любава, відповідальне в тебе завдання.
Правильно? Розказати свою історію.
Розповідаємо нашим слухачам, що буде відбуватися. Зараз Любава Грєшнова пригадає якусь історію зі свого життя, але тобі потрібно розповідати до моменту кульмінації.
Угу.
Ось, а там далі у нас буде з моїми колегами прекрасними хвилинка для того, аби вигадати продовження.
Клас.
Ну і тут ми або вгадаємо, або не вгадаємо. Якщо ми не вгадуємо, Матросов віддає
Окуляри.
окуляри.
Дякую, що окуляри. Серце пропустило удар.
Це ти не мені дякую, а Ані Добриднєвій.
Якщо Ваня програє, то він віддає худі,
Угу.
А кому від...
а якщо я програю, просто комусь <laughs> рандомній людині, ні.
А, не мені просто.
Ні, Любав, ну ти що?
Не перегибай.
Та, не настільки погано в українському театрі живеться, щоб ще й тобі щось віддавати. Так, ну ти готова?
Так.
Добре. А тоді, будь ласка, Любава Грєшнова, історія від тебе.
Згадала таку епічну історію особисто. Значить, я була на 7-му місяці вагітності, але животик було так не сильно видно.
Так. Угу.
І ми гуляли в парку, поруч був торгівельний центр, і я сказала своїй родині, що я зараз відійду на пару хвилинок. Це взагалі про мою здатність знаходити собі пригоди просто на рівному місці. Кажу, я на пару хвилинок візьму собі капучино.
Угу.
І я піднімаюся по ескалатору, проходить якась людина позаду мене, так легесенько мене штовхає в плече. І я за якусь секунду розумію, що в мене в кишені вже нема телефону. Там було дуже багато чого важливого, бо, звісно, Інстаграм це, ну...
То, я розумію.
<laughs> І я бачу цього хлопця і кричу йому вслід, наважуюсь і кричу: молодий чоловік, ви щойно забрали мій телефон.
Галерея. Угу.
Ну, і я думаю, прям
Прям такими словами? Чи там ще були якісь вставочки?
поки такими. Але для того, щоб вам було легше вгадати, даю підказку, я з Харкова.
Ага. Угу. Ага.
Ага. <laughs>
Тобто, що ми маємо?
Що було далі? Як закінчилася ця історія?
Що? Ага.
Так,
Ну що,
Чи
добре.
хвилина?
забрала я телефон?
Так, ну давайте запускайте хвилину.
Хвилина пішла?
Ага, цей хлопець, значить, повертається і бачить на Любаві футболку «Металіст».
Так.
Ага.
І такий, та блін, ну, добре, окей,
<laughs>
Я теж за нього вболіваю.
віддаю. <laughs> Да, віддаю, все нормально.
Окей.
Ні, він повертається, Любава кричить: "Я з Харкова", а він повертається, каже: "На Барабашова забереш".
<laughs> До речі, на радіоринку.
Добре. Добре. Значить, окей, Любава повертається, кричить: молодий чоловіче, ви забрали мій телефон. А він каже: а чим докажеш? Вона каже: ну, я взагалі-то з Харкова. А він каже: я теж з Харкова. І вони, а от уявляєте собі, ескалатор, він їде вгору, Любава їде вгору, він отак біжить, і вони продовжують спілкуватися. Він кричить: я теж з Харкова, а ти звід... І, ну, така от.
Ні, він і він ще...
А потім виявляється, що вони в одну школу ходили, за однією партою сиділи.
Ні, не так, він додає: "Я виріс на ваших фільмах!"
І все, і падає.
Класний телефон!
Да.
Дякую.
Окей.
Так, ви насправді майже вгадали, але Харків там іншим боком. Я побачила, як він, коли вийшов з ескалатору, він віддав телефон іншому своєму колезі.
Ну так.
Угу. Партнеру.
І коли я йому сказала, що ви вкрали мій телефон, він каже, ну, обшукайте мене, у мене нема телефону, як тут камери, от дивіться, я чистий все.
Угу.
Але його дуже здивувало, що вагітна дівчина знає і розуміє, як це працює, тому що я вирісла в Харкові, у нас постійно обкрадували один одного, я на Салтівці росла, там поруч був радіоринок, і всі ці схеми я знала, і я йому розповіла схему, кажу, дивіться, схема така, ви віддали йому, він зараз чекає там. І довго щось ми бадалися, йому пояснювали, і потім я йому кажу, чувак, не по поняттям воровати у вагітної жінки.
Угу.
І відкриваю, показую живіт. І для людей, які, типу, там <laughs> в законі, для них це дуже, ну, не честь.
Якось із цим пов'язані.
І він робить, о Боже, він ще був такий кавказець, він каже, sorry, зараз. І він набирає свого дружбана, каже, виходь, неси її телефон, так не можна. Вони кажуть, ідемо на парковку. Кажу, ні, на парковку я не піду, давайте на центральний вхід. Вони на центральному вході віддають мені телефон. І найсмішніше в цій історії, що коли вони його віддали, звісно, я хвилювалася, це було неприємно і дуже хвилююче, але коли вони віддали, вони почали мені махати і кричать, удачі вам!
Угу.
Успіху!
Слухайте, в мене народилася ще одна версія. Любава прогулюється поруч ТРЦ. Вона прогулюється зі своїм чоловіком, каже, я відійду, куплю собі капучино.
Так.
Ось, вона йде, ескалатор, зустрічається плечима, в неї забирає телефон, вона каже, хлопці, це не по поняттям. Вона повертається назад з 6 телефонами отак в руках.
Презент від фірми.
І чоловік каже, Любава, а де капучино? <laughs> Ось так, ще так могло би бути.
Клас, можливо, ще якісь схеми для наших слухачів, <laughs> бо ми не все знаємо.
Так. Я можемо рубрику якусь запровадити, та
Все,
Схемки,
ранкову.
запускаємо рубрику з темки з Любавою Грєшновою.
темки.
Кража телефонів. Плюси, мінуси, підводне каміння. Отак буде називатися нова рубрика.
Я підготую матеріал.
Але це теж говорить про те, що навіть вагітній дівчині повернути телефон у якихось доволі унікальних людей, це говорить про що? Все можливо.
Так, приходьте на виставу.
Все можливо. Приходьте на виставу.
О, як ми красиво закрутили, да.
Так, Любава, дякуємо тобі за час і можливість, за те, що до нас завітала, зарядила такою гарною позитивною енергією на цілий день.
Дякую вам, дякую, було дуже цікаво.
І залиш, будь ласка, свій номер телефону на випадок, якщо в мене хтось колись вкраде телефон.
Добре. Треба якийсь посібник видавати, я думаю.
Потрібно. Так, все. Ми ж нікуди не тікаємо, повернемося до вас вже зовсім скоро. Усім бажаємо доброго ранку.
Всім гарного дня.
Доброго.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.